Так, три хвилини про шкільну освіту і релігійну. Чому мама не вчать дітей, а могли би навчити <laughs> дітей так до школи? Тому що в залежності від того, в якій країні ви проживаєте, шкільна освіта змінюється. В країні теж, <laughs> в кожній, в залежності від того, Міністерство освіти, які в них там напрямки. Тобто освіта змінюється, тобто те, що ви читаєте в підручниках, те, що вам рекомендують, це все трансформується і змінюється. В залежності від того, ви вже зрозуміли, яка влада в країні. У вас освіта так і змінюється. Те, що стосується релігійних організацій, якщо брати, я не знаю, як інші, якщо брати до уваги християнські релігійні організації, слава Ісусу Христу всім християнам, там теж трошки в залежності від того, яка мета цієї е, релігійної організації, деколи трансформують навіть новий заповіт під ту організацію релігійну. І люди це мають розуміти, усвідомити, а де ж істина, а істина, істина завжди, знаєте, як мудреці завжди казали, десь посередині. Істина десь посередині. А насправді істина – це правило, яке абсолютно не змінюється. Що це є абсолютна правда. Абсолютна правда. Вот так, <laughs> вот так, от то істина. Те, що стосується релігійних організацій, в кожної релігійної організації є якась своя мета. І тому для того, щоб її досягнути, ну, от деколи навіть <laughs> така трансформація така виникає, навіть якщо брати до уваги новий заповіт. Це я про християн. Це я про... Таке буває, <laughs> таке буває, в залежності від того, хто друкує, і переклад, і де, де, де і що вони перекладали, і хто їм що друкував. Так що от так от. Так що люди, я знаю, що більшість людей, якщо вони відвідують якусь організацію релігійну, значить та релігійна організація їм просто до душі. Вона їм подобається. Ті люди, які приходять до якоїсь церкви, я розумію це так. Люди там не шукають істини. Я не знаю, чи то істина.